Возлюблені мої, Україна моя свята, церква моя дорога, родина моя, друзі мої, маємо, переживаємо уже цю страшну війну, другий рік підходить, страшної війни. Спочатку ми кожен день рахували, і зараз вже за шість, шост, шостий десяток. І багато принесла Україна жертв. І зазвучить знов колядка, і буде знов звучати ця нова колядка десь там під Бахмутом, де стріли чути, вже скільки цвіту вже полягло. І от звучить нам сьогодні і віра навіть наша почала переживати такий певний кризис, та якби ослабли ми в молитвах своїх. Багато з нас ослабли у вірі, бо то та благодать, той, той дар, то піднесення, таке духовне піднесення, яке народ отримав, щоб захистити свій народ, щоб відбити свою столицю, щоб відбити святий Київ, воно так якби почало вичерпуватися в нас. Але це тільки підтверджує, що віра має бути випробувана. Тобто Господь нам дав ту благодать, Господь підняв нашому народі ту єдність, дарувавши нам любов, дарувавши нам оцю здатність до жертви, наповнивши нас своїм хресною любов'ю, жертвеною любов'ю, наповнивши наш народ, давши нам єдність, але треба нам і самим прикласти зусилля, бо ми свого ворога, найперше духовного, не зуміли перемогти. Ми не справилися з тою, з тою проблемою, перш за все, молитви, проблемою церкви в Україні. Ми не змогли відсікти оцю московицьку єресь руського мира з церкви нашої, бо нам не вистачило не то, щоб мудрості церковної, нам не вистачило багатьох церковних людей, особливо в хлопцях, священниках і навіть тих хороших людей з Московського патріархату, тої відваги піти за Христом. Відваги стати твердо, не боячись за матеріальних тих втрат, які можуть бути, бо ми маємо справу з Московським патріархатом не так з церквою, як з, більше як з мафіозною структурою, яка буде відвоювати, забирати в тебе ті приходи, і бояться цього священників, вони мені самі про це говорили, що прийдуть і заберуть. Тобто церква та Московського патріархату, вона не тільки сьогодні благословляє то, що дико церкви, благословляє вбивство, і за нею на її руках купа крові. Вона вся в крові, і вся ця руська ідея руського мира, руського світу, вона церковна ідея, церквою створена, церквою благословена і є церковною, ну, псевдоцерковною, проявившись ту, ту страшну хворобу російської церкви, якою зараз вона вся об'ята. Але саме дивно, що і в Україні та сама хвороба, вона так не могла, не змогла перемогти себе. Бо не вистачає відваги в тих, в тих людях, бо вони також заражені оцею втратою гідності, втратою самої віри в Христа. Так само, як сьогодні нам, можливо, в тому народові нашому всьому, всьому не вистачає цієї віри. Тому ми ослабли в молитвах і це, так якби таке униніє, навіть духовне, від того, що ми, ця війна надовго, бо і здатися розуміємо, що ми не можемо, бо не хочемо втрачати ту гідність, яку ми маємо вже в собі. Але і припасти до Господа нам не вистачає. Тому послухаємо сьогоднішнє Євангеліє в ці часи. Що нам воно говорить, що десять прокажених мужей вісь, входящий Ісус, заходив Ісус в якусь країну, і його зустріли десять прокажених мужей. Вони стали здалека. І вони вознесли глас, кричали. Вони кричали здалека, бо не можна було прокаженим по тим законам приходити ближче. Вони почали кричати: «Помилуй нас, наставниче». І побачив їх Ісус, їм каже: «Ідіть, покажіться священникам». Тобто вони звернулися до того, про кого вже чули, про славу, про якого вже йде. Так як і ми сьогодні наповнюємося цією, цією любов'ю Воскреслого Христа і любов переживаємо до тих померлих героїв, хлопців наших і дівчат. І ця слава Воскреслого Христа, вона йде по всій землі, і так само тоді ще, коли він був в плоті, слава про пророка йшла. І оці прокажені, так як ми з вами здалека кричали до Господа: «Помилуй нас».
І Він нас побачив, почув наші молитви, хоч ми і не приближалися, та й неможливо і не могли, бо були прокажені, та як і вони прокажені не могли приблизитися навіть близько, здалека, зі сторони, так якби здалека від церкви. Але до Господа кричали: помилуй нас. І Господь почув їм і каже: ідіть і покажіться священникам. Тобто Він не зціляє їх, Він пропонує їм зробити діяння, яке повинні зробити прокажені, коли зціляються. Оце такий момент, я би хотів нам звернути увагу, що Господь не зціляє зразу, коли ми його просимо. Він просить нас зробити ті діяння, які повинні зробити по закону люди. Так як і ми повинні, ми просимо, помилуй нас, Господи, звільни нас від цієї війни, а Господь нам каже: йдіть, покажіться священникам, то йдіть, сотворіть то, що ви повинні як християни сотворити. Йдіть, зробіть порядок своєю церквою, московським патріархатом розберіться в Україні. Щоб його не було, бо це неправдиво, це не канонічна структура церковна. Припадь, сотворіть єдину молитву. Найдіть ту спосіб, щоб ви сотворили молитву. Зробіть ту єдність церковну. Зробіть оце благодать, оце, щоб любов наповнила вашу молитву, щоб ви стали в єдності і любові вже тепер не від Господа, а від нашого зусилля сотворити ту єдність. Тобто йдіть покажіть священнику і творіть цю молитву неустанно, так? Про те, щоб ми стали святими. Тобто від, відкиньте оці нездорові сучасні спокуси, які нападають на сім'ю, на правду, на дітей ненароджених. І вони очистилися, коли ті прокажені, коли йшли. Так само і ми, коли ми підемо тою дорогою, ми очистимося. Можливо, ми вже отримали той дар від Господа, що втримали свою державу. Але ще нам пропонується зробити певні діяння, бачиш? Піти до тих священиків, показатися. По закон виконати, ту молитву сотворити. І от коли вони очистилися, або коли ми очистимося, чи очистилися вже, чи ми повернемося і подякуємо Господа, чи ми будемо пам'ятати того Господа, чи ми пам'ятаємо ту благодать і ту любов, яка нас зробила народом і дала нам ту єдність. Так само і Господь Питає того одного самарянина, тобто навіть не християнина, навіть не іудея, який до нього припав до ніг його і хвалу йому воздав. Тобто він наповнений був любов'ю до нього. Так само, і чи ми, коли отримуємо благодать від Господа, отримуючи його любов, чи ми наповнюємося любов'ю до нього. Тобто ми багато дарів кожен з нас отримав навіть у своєму житті, але чи ми з вдячністю припадаємо до Господа за те, що ми отримали? Чи ми щось хотіли купити і купили, кудись хотіли поступити і поступили, щось хотіли і маємо. І чи ми припадаємо з любов'ю до Нього? Ми зберегли свою державу і відбили, чи ми припадаємо з любов'ю до Нього, жертвуючи оцю любов йому, жертвуючи йому свою гординю, своє самолюбство, своє маловірство, як той самарянин. Бо він припав до ніг його і виздав йому хвалу, він наповнений був любов'ю. І питає Господь, де ті? Чому вони не наповнені любов'ю? Чому вони не наповнені не, оця вдячність і хвала, якою ти хвалиш, вони не наповнені? Як вони, вони не, чому вони не вернулися славу Богу водати, тільки іноплеменник цей? І каже, іди, віра твоя спасе тебе. Тобто, що ми можемо сказати? Хай зміцниться віра в народі нашому, щоб ми любили свого Бога, щоб ми полюбили розп'ятого і воскресаючого, який воскресає наших померлих, який дає нам надію жити і, і жити, надіятися, що життя наше буде повне, щоб радість вже було повне, життя мало достатку. Надієшся, що ми побудуємо ту християнську країну, не то щоб релігійну, але та, яка сповнена любов'ю до братньої один до другого. І церква буде шанована. Да, вона не буде, може, внесена в якесь законодавство, але буде любима і шанована. Єдина свята українська церква, частина Вселенської церкви, з матірною церквою. І, можливо, вона буде причиною оживлення тої захворівшої оцим страшним убивством і блудом страшним, і перелюбом, я не знаю, як це назвати, бо убивство гірше. І в крові тої руської церкви, яка вся зараз бризгає кров'ю і ненавистю. Амінь.